А ви знали, що в Лего існує серія, яка має всього два набори Лего? І це серія «Дивовижні звірі». Привіт, народ! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на різноманітні конструктори Лего. Зустрічайтесь, сьогодні вас чекає мега унікальний набір з дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас набір не Гаррі Поттер, а це у нас набір, пов'язаний з фільмом «Дивовижні звірі. Злочини Гріндельвальда». Це мега, можна вважати, класний набір, адже він, по-перше, один з двох унікальних наборів в цій серії, більше немає. Також він має в собі ось таку тваринку тестрала, яка, здається, з'являється лише в цьому наборі. Також є у нас сама фігурка Гріндельвальда, також тільки у цьому наборі. І ще також є у нас фігурка президентки Міністерства магії у Америці. Загалом дуже цікавий набір, має в собі класну історію, яку я вам розкажу згодом по цьому фільму. Ну і загалом набір у нас коштував на виході двадцять доларів. Це дуже класна була на нього ціна, адже подивіться, яка шикарна карета. Не кожна карета в Лего виглядає ось так, але як на мене вона дуже-дуже гарна, тому що має ось ці великі колеса, має в собі багато унікальних деталей і точно заслуговує коштувати хорошу ціну, адже набір дійсно топовий, ви зараз це побачите. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, адже ми йдемо до цілі десять тисяч підписників. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. Ну а ми переходимо до огляду. Поїхали! Go! А спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад двадцять тисяч деталей Лего, а також майже сто мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке. Ну що ж, друзі, ми переходимо до нашого огляду. Ви одразу бачите палички і думаєте, так це ж Гаррі Поттер. Ні, друзі, насправді це не Гаррі Поттер. Цю серію можна вважати як підсерію до Гаррі Поттера, адже події у фільмі, пов'язані з цією серією, відбуваються до часів у Гаррі Поттері. Ну і загалом, друзі, у нас є невеличка передісторія, пов'язана з цим набором. Це у нас наш Гріндельвальд, це можна, здається, вважати якийсь лиходій, якого хотіли арештувати, ув'язнити, але він утікає, здобувши цю карету, ставши її кучером, і він намагається утекти. А це у нас президентка Міністерства з магії Америки, яка намагається його зупинити. Ну що ж, давайте розглянемо наші мініфігурки. І ще, до речі, цікавий факт, що цей набір вийшов у той рік, коли нарешті в Лего повернувся Гаррі Поттер у дві тисячі вісімнадцятому році. Гріндельвальд у нас має ось таку паличку, ось таку ніби магію і має абсолютно новий костюм. Тобто раніше ніде в Лего такий костюм не виходив, і це у нас можна вважати унікальна фігурка. До речі, не пробивав її ціну, але думаю, коштує там двісті-триста гривень. Також має ось таку голову теж нову, але волосся у нього типічне, тобто таке вже виходило в Лего.
Тепер подивимося на цю пані, це її перша поява в Лего, має ось таку фіолетову паличку, і загалом вона вперше має загалом в Лего ось таку сукню. І просто подивіться, як вона гарно виглядає. І ще мені сподобався її капелюх, він, здається, теж є новим в Лего, не пам'ятаю, щоб такий виходив десь, але якщо ви знаєте, пишіть про це в коментарях. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бачити моє життя, адже там я показую, що купую, де гуляю, що їм та багато іншого. Посилання в описі або в закріпленому коментарі. Буду вдячний за вашу підписку, дуже хочу в телеграмі шістсот підписників. Ну що ж, друзі, а тепер ми йдемо далі. До речі, є ще ось така інструкція, ще в такому старому стилі, колись такі Гаррі Поттер інструкції робили, і та є схожою. І також ми бачимо другий набір по цій серії, та і одразу бачимо навіть тут ще Гаррі Поттер серію, і ви можете зібрати всі фігури, пов'язані з ними, бо це можна вважати підсерія до Гаррі Поттера. Бачимо тут Гаррі Поттер, а це у нас дивовижні звірі. І ось є ще один набір, де є також чотири унікальні фігурки. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до нашої карети. Вона просто вау, дуже-дуже гарно виглядає. І перше, що ми можемо зробити, це ось так її відчепити. І ми бачимо нашого тестрала, якщо я не помиляюсь, це його нова абсолютно поява в Лего. Подивіться, як він гарно виглядає, має ось такі крила, але він трішки взагалі не схожий з тим тестралом, який є у нас в фільмі. Але він виглядає гарно, просто подивіться, який у нього чарівний хвіст. Ось такі гарні крила, які переливаються в такий чорний колір з прозорого. І загалом тестрал дуже гарно виглядає, в нього запринтоване лице. Ну і також ми бачимо, тут у нас є ось така колісничка перша на малесеньких звичайних колесах, і вона у нас кріпиться на саму карету. Але давайте її розглянемо саму карету. Що в нас тут є цікавого? Почнемо з того, подивіться, як зробили поручні для кучера. Є спереду вони, а є позаду. Як ви бачите, це рослинки чорного кольору. І це насправді надзвичайно, здається, нічого схожого в Лего раніше й не було. Загалом, як я вам казав, карета не типічна для Лего, бо зазвичай вони всі роблять з ось таких коліс карети, а тут у нас, подивіться, які великі колеса. Дуже-дуже рідко в історії там Каслу Лего чи в інших там серіях Лего застосовували ось такі великі колеса. Якщо зайти на Бриклінк і глянути на ці колеса, вони буквально в декількох наборах, а можливо навіть в одиницях є, і тому це дуже-дуже прикольно. Ось ці двері теж виглядають надзвичайно прикольно, дуже гарно вписуються в цей набір, але насправді ці двері мені більше нагадують з Lego City потяга, там є схожі зелені двері чи навіть жовті, але вони все одно сюди гарно вписуються і чорні такі прикольно виглядають. І те, що в них немає скла, навіть додає якоїсь такої автентичності, як на мене. Також бачимо ось таку ніжку, щоб вставати на неї і лізти в кабіну. І загалом позаду ми бачимо ось таке невелике приміщення. Це для того, щоб ставити чи якихось людей, дябчиків, мініфігурок, чи, можливо, якийсь багаж. Теж виглядає прикольно. І, до речі, ця ручка у нас повністю ось так рухається. Та. Наш кучер є сам Гріндельвальд, тобто він сідає на карету, краде її і десь там собі літає на ній. Там.
Ну а тепер подивимося кабіну, і ще спереду, дивіться, є ось таке крісло, на якому він сидить, і ось так воно в нас кріпиться. Тобто ми ось так можемо закріпити. І сама карета просто дуже вау виглядає, має ще ось такі невеличкі світильнички. Це у нас дефолтні доволі світильнички, багато де в Лего такі застосовувались, але загалом дуже прикольно виглядає. Тепер давайте подивимось нашу кабіну. Вона виглядає шикарно, просто як в якихось панських умовах. Знаєте, дивлюсь на неї, мені нагадує величне століття Роксолана, там дуже багато було показано карет, де вони їдуть в них і так далі. Ну, хто дивився, той теж флешбекнеться на цей момент. Ось, подивіться, який гарний салон. Тут навіть можна вмістити по факту дві мініфігурки, якщо підняти їм руки, і це прикольно там. І має ще ось таку кришку з двох ось таких деталей прикольних. Ми їх можемо ось так гарненько поставити, і буде в нас наша карета. Ну що ж, друзі, як вам цей набір, як вам ці фігурки? Як на мене, дуже цікавий набір, і я радий, що його купив, до речі, за, здається, чотириста п'ятдесят чи п'ятсот гривень. Як на мене, це дуже гарна ціна, і це навіть окуп ціна, адже тут фігурки коштують, здається, таку ціну. Мені дуже сподобались фігурки, вони будуть в моїй колекції, з них можна зробити різні кастоми і так далі. Гарна шляпа, гарний загалом ось цей костюмчик, також Гріндельвальда теж прикольний ось цей костюм. Не типічно до Гаррі Поттера, але й має свою якусь ізюмінку, автентичність і так далі. Як вам, друзі, пишіть про це в коментарях. Ну а з вами був я, Мар'янчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну і обов'язково дивіться новесеньке відео та жмякайте дзвіночок. Підписуйтесь на телеграм, а я всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!